Останній обмін полоненими між Україною і самопроголошеними республіками Л Н Р, Д Н Р перетворюється на скандал. Серед, без перебільшення, героїв України СБУшники забрали людину, яка не має жодного стосунку до воєнних дій. До того ж, саме цього чоловіка ті ж самі силовики рік тому віддали туди як терориста-сепаратиста. Подробиці провалу української спецслужби далі в сюжеті.
Його звати Карат Мухаммадов. Під час обміну полоненими він ховається від об'єктивів, а на запитання кореспондента Т С Н відповідає короткими фразами.
Розкажи, а ти сам звідки? Ти з Айдару чи звідки?
Не-не. Я вообще так, случайно попал. Год просидел, год и месяц там просидел.
А як тебе звати?
Карат.
Угу. А ти не військовий, ні?
Не, я вообще не отсюда.
Його обмінюють уже вдруге. Рік тому під патронатом С Б У Карата віддавали у самопроголошену Д Н Р, нібито як бойовика-сепаратиста. Тоді ж його особисті дані внесли до єдиного реєстру терористів на сайті «Миротворець». Тепер С Б У повертає його назад уже як героя.
Мухамедов Кара, Карат. Карат. Хто з них цивільний?
Перші два
Карат. Карат Мухамедов.
Волонтер Олександр Кудінов допомагає українським військовополоненим. Він рік спостерігав за ув'язненим Каратом.
Сторонник Майдана, вот, занимался ремонтами, снимал жилье там. Э, у него прописка, по-моему, ташкентская, а паспорт еще Советского Союза.
До ДНРівського полону той жив у Чернігові, брався за будь-яку некваліфіковану роботу. Аж раптом.
Он попал в поле зрения С Б У, э, его э, задержали, э, заставили подписать документы, что он там сочувствует Д Н Р, и обменяли на наших пленных. Этот человек — это просто жертва э, наших доблестных э, не з- псевдоправоохранительных органов.
Слова волонтера підтверджує і радник міністра оборони Василь Будик.
Проблема то, что гражданин России, его здесь захватили, потом э, отправили туда как боевика. У него оказалась майдановская корочка. В общем, много интересного такого. Трижды был судим. Министерство обороны, дело в том, что этот обмен не принимало участие.
Врешті-решт ми спробували розшукати самого Мухамедова. Після обміну він якийсь час жив у таборі для переселенців у Слов'янську. Тут же дав своє єдине телевізійне інтерв'ю. Про свавілля С Б У ані слова.
Приходилось работать, а что делать?
А что это за работа була?
Работа выходить, листья подметать там.
Із військовим він доїхав до Каховки, там знову загубився. Я розшукав номер його мобільного. Телефоном Карат сказав, що нині у Харкові.
На Ж Д вокзале уже вторые сутки ночую, мне некуда ехать. Не могу через посольство, чтобы решить, чтобы уехать домой, в Россию. Я устраивался на работу, чтобы устроиться, и меня в том году С Б У и хлопнуло в сентябре месяце.
Ми домовились зустрітись на вокзалі, та вже через годину після нашої розмови Карат зник. Його останні слова були:
Мне надо, чтобы паспорт был, чтобы уехать.
Все забрали у меня.
С Б У забрала.
Да, и теперь я не знаю, где он находится, чи там, чи тут. Ну, приезжайте, да поговорим.
Наші запити до С Б У протягом двох тижнів залишаються без відповіді. Жоден із чиновників не наважується коментувати дії своїх підлеглих. Волонтери закликають Карата відстоювати свої права в суді.
Но здесь прямое нарушение прав человека украинской стороной. На самом деле Мухамедов просто не знает, что он сказочно богат. Ему просто свои деньги нужно забрать у государства Украины через Евросуд.
Дмитро Святненко, Яків Носков та Наталя Нагорна, Т С Н один плюс один.